Бобри порозганяли всіх. Завжди ми сюди ходимо. Бачите, що гризуть. Всім вітання, слава Україні! Сьогодні зранку знову дощ був, але вже перестав. Така більш-менш тепла погода. В таку погоду добре гриби ростуть, але гриби нам уже трошки піднадоїли. Тож сьогодні я йду в сусіднє село, тут ставочок ось рядом. Хочу щось, може, піймаю. Взяв вудку таку, ну, спробую на боковий кивок, можливо, якийсь окунь та й спіймається. Я вже майже дійшов. Якщо щось буде цікаве, я вам покажу. Не знаю, як насчет риби, а звірі тут водяться. Бачите, що гризуть дерева, свіженьке все. От. Займаються своїми справами. І тут таке, і на тому березі. Знаю, буде вам видно чи ні. От так воно. Цікаво вже. Бачите, що робить? О! Жують. І от так потихеньку, і колись вони його звалять повністю. Ладно, ми сьогодні за іншим прийшли сюди. Бачите, майже всі дерева погрижені. Ось поскушувано. Бачите, яка стружка. Ох, і сила в них у зубах. Так, зараз десь там присяду. Тут трошки берегом пройшов, попробував, позакидав з берега, але щось воно покльовок зовсім немає. Тож не знаю, зараз пройду далі, там і таке верби лежать у воду, залізу на вербу, щоб трішки далі на глибину можна було закинути вудку. Бо так щось, щось нічого не клює. Пробую я на черв'яка. Вудка в мене п'ять метрів, тож далеко не, не можу закинути. Зараз пройду далі.
Щось зовсім нічого не клює. Мабуть, оці звірі, які об'їдають отак дерева, порозганяли всю рибу. Бачите, що робиться. Ось, з'їли, перекусили майже. І там чимало такого. Ладно, піду ще. Там дерево лежить. Ну, може, якщо не буде, перейду ще на ту сторону. Ну, якщо ні, значить ні. Піду додому. Це ж таке діло. Що зовсім нічого не клює. Я вже перейшов на другу сторону, але і тут нема ніде зовсім покльовки. Ну, не знаю, можливо, вітер такий сьогодні холодний, різкий. Через те й не клює. А може, бобри порозганяли всіх. Завжди ми сюди ходимо ловити окуня, але сьогодні, видать, несприятлива погода. Так, ладно, буду збиратися, бо щось така риболовля не подобається. Обійшов весь ставок. Така тут красота. Риболовля сьогодні не вдалась зовсім. Змотав я вже вудку, йду додому. От, окрім бобрів, що такого понароблювали, нічого і не бачив. Бачите, вон уже в них заготовка. Чи я такий нефартовий, чи такий день вибрав для риболовлі. Воно вітер, холодно. Але нічого, буває і таке, я за це не переживаю. Зараз ото двадцять-двадцять п'ять хвилин і я буду вдома. Ну і що. Тож, ух ти, ви бачите, що я й не побачив, бобри поз'їдали. Такі пеньки понароблювали, я чуть не впав. Ой. Працюють бобри добряче. І ось, і ось дерево звалене. Ну. Так, ладно, все. На цьому все. Гарного відео не вийшло з уловом, але нічого. Все, всім пока. Все буде Україна.